Прийшов ранок, вже пізній ранок. Казати, що доброго ранку, мені щось не хочеться. Вночі повітряна тривога тривала 10,5 годин, і через кожні півгодини було попередження про підвищений рівень небезпеки. Просили всіх піти в бомбосховище. Але час пройшов, відбій наступив, і голод говорить про своє. На швидкоруч зварили з чоловіком картоплю, зробили картоплю пюре. У мене тут 2 столові ложки. А далі виручала мене повністю консервація, яку я робила в кінці літа, в осінній період. Аджика, консервований кабачок та відкрили банку шпротів. От і вся їжа. Нічого тут особливого немає. А рецепти, якщо когось хвилюють такі аби рецепти консервації, то я зроблю окремі відео. Дуже смачна консервація. Просто неймовірно гарна. І їсти хочеться, хочеться і хочеться. Виручає, дуже сильно виручає в такі дні. Чай. Чай, бачите, в мене він який. Ось який колір має чай. Зараз я вам спробую показати. Отакий чай. Що в цьому чаї? Мені здалося, що, бачите, кісточки від малини є, що це звичайне малинове варення з імбіром. Бо воно таке густе, як варення. І, можливо, його так законсервували, що навіть і не варили. Нагадує мені свіже варення, яке ми робимо, перекручуючи, наприклад, різні ягоди, смородину з цукром, малину з цукром, парічку з цукром, а потім тримаємо в холодильнику і вживаємо на протязі зимового періоду. От такий мені цей чай здався і на смак, і зовні. Зараз дам вам можливість вивчити на зворотньому боці всю інформацію про цей чай. Так як я купила для проби різні пакети і кілька днів буду його пити, то поділила на двох. Собі отаку чашечку зробила та й чоловіку таку саму. А розділивши чай цей на двох, вирішила додати перевірений фруктовий пакетик цього фруктового часу.